2 грудня 1805 року відбулася вирішальна битва між наполеонівською армією та армією Третьої антифранцузької коаліції. Вона також увійшла в історіографію як битва трьох імператорів. З одного боку бився Наполеон, а з іншого – австрійський імператор Франц II та Олександр І, який на той час правив Російською імперією. Поруч з битвою при Гавгамелах та битвою при Каннах, битва при Аустерліці війшла в історію як один з прикладів перемоги меншого війська над більшим. Армія антифранцузької коаліції налічувала близько 85 тисяч людей, якими командував Кутузов. Росіяни зі свого боку змогли виставити 60 тисяч, а австрійці 25, а також 278 гармат. Своєю чергою Наполеон зміг зібрати лише 73,5 тисячі солдатів, але, за його підрахунками, цього мало би вистачити для впевненої перемоги. Проте він боявся надмірно показувати силу, аби не залякати противників. Вночі 2 грудня армії двох імператорів почали готуватися до битви. Три російських колони складали ліве крило їхнього війська, четверта змішана колона з росіян та австрійців складала центр, четверта російсько-австрійська колона генералів Коловрата та Мілорадовича була центром, який безпосередньо підпорядковувався Кутузову. Праве крило складалося з п'ятої колони генерала-лейтенанта Багратіона та налічувало 13 тисяч осіб, та австрійського князя Іоанна Ліхтенштейна. Цим крилом командував безпосередньо Багратіон. Резерв армії складав 3,5 тисячі людей, і ним командував великий князь Константин Павлович. Самі ж імператори знаходилися у резерві. План битви, який був запропонований австрійським генералом Вейротером, заключався в тому, що потрібно обійти французьку армію лівим крилом, на якому знаходилася майже половина всієї армії, а чисельність противника Вейротер визначав як не більше, ніж 40 або 50 тисяч людей. Також він недооцінив Наполеона, сумніваючись в його навичках, і не вважав, що він зможе дати якийсь гідний відпір. У той же час Кутузов, який був найголовнішим у цій армії, був не згодним з планом Вейротера, але не пропонував і власного плану наступу, тому що він добре знав кількість французів, яка стоїть на іншому боці. Кутузов не подавав царю прохання про відставку, розділивши тим самим відповідальність за хід битви за Олександром та Вейротером. Наполеон дуже добре знав та усвідомлював, що фактичне командування відбувається не з рук Кутузова, а з рук Олександра, який своєю чергою постійно слухав безглузді поради австрійських генералів та довіряв їм. Також французький імператор розумів, що основний удар його противників може бути зосереджений на тому, аби відрізати їх від дороги до Відня та від Дунаю, аби оточити військо та загнати його в гори, з яких виходу вже може не бути. Розуміючи це, Наполеон зосередив свої війська в центрі навпроти Працинських висот, тим самим надавши австрійському командуванню думку про те, що воно здатне швидко оточити його армію, але в той же час швидко приготувати свої війська до наступу на них. Наступ французів на висоти розпочався о 9 годині ранку. Ліве крило військ антифранцузької коаліції, яке почало свій рух ще з настанням сутінків, виявилось, на думку Наполеона, далеко від центру. Також невеликому центру російської армії, який залишився майже сам, не залишилось нічого, як відступити під натиском основних сил французької армії. На самих висотах було більше 50 тисяч людей. Після захоплення висот Наполеон керував атакою основних сил на ліве крило своїх противників, яке було оточене спереду і ззаду. І тільки після цього командувач лівого крила військ антифранцузької коаліції Буксховден побачив всю ситуацію і почав відступ. Частина його військ, що була відкинута до ставків, була змушена відступати по замерзлому льоду. В той же час армія Наполеона відкрила артилерійський вогонь по ньому. Під час нього загинуло від 800 до 1000 людей. Щодо правого крила, яке знаходилося під командуванням Багратіона, воно чинило жорстокий опір і відступило лише після того, як Наполеон направив проти нього кінноту. Головнокомандувачі двох військ, Франц II та Олександр, текли з поля бою задовго ще до закінчення битви. Кутузов своєю чергою залишався на полі бою до останнього та ледве уник полону. Щодо втрат сторін, то їхні оцінки доволі різні. Прийнято вважати, що втрати французької армії становили від 1800 до 1900 осіб вбитих та померлих від ран, 6900 осіб поранили та 573 потрапило в полон. Загалом втрати французької армії могли скласти до 10 тисяч осіб. Щодо втрат антифранцузької коаліції, вони були набагато більшими. За найбільш поширеними даними, росіян загинуло від 25 до 28 тисяч, австрійців своєю чергою лише 6 тисяч. Також було втрачено доволі багато гармат. Щодо більш масштабніших наслідків, то після цієї битви Франц II відкрито заявив Олександру, що продовжувати боротьбу проти Наполеона є безглуздо. Також результатом битви став вихід з війни Австрії і розпад цієї третьої антифранцузької коаліції. Росія продовжувала боротьбу з Францією уже в складі четвертої коаліції, до якої також війшла Пруссія. Також поразка під АУСТЕРЛІЦЕМ справила велике враження на російську громадськість.
яка вважала російську армію непереможною ще з часів битви під Нарвою 1700 року. Але це не викликало падіння бойового духу самої армії та народу. Загалом, битва при Аустерліці 1805 року стала одним з каталізаторів розпаду Третьої антифранцузької коаліції та припиненням війн на певний час. Також вона показала певну непереможність армії Наполеона на всій континентальній Європі і показала його полководські навички.